До мая не договоришься, мы тогда выходим из переговорного процесса.
Будете с русскими разговаривать в позиции силы, с позиции победителя.
Ну, наверное, тогда к ним отношение будет такое.
Мы защищаем свою страну, мы защищаем своих близких, своих самых близких людей.
Купить Зеленского нельзя, потому что не потому, что он не подкупен, а потому что денег нет, чтобы его аппетиты.
Потому что за ним
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, що в усьому світі винна в абсолютно всьому, звісно, Україна. Війну розпочала Україна, на Росію напала Україна, завершувати війну не хоче хто? Правильно, Україна. Російська пропаганда живе і дихає для того, аби нас з вами звинувачувати, ну а наше з вами святе і священне завдання протистояти ворожим наративам. Тож я закликаю вас, друзі, всіх вас, хто нас зараз дивиться в прямому ефірі чи в записі. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску і задонатьте в підтримку Збройним силам України. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Наша ціль – зібрати п'ятсот тисяч гривень. І, якщо чесно, поки в нас є одна п'ята. Тож я, друзі, дуже вас прошу долучитися до цього збору, задонатити будь-яку суму, яку ви можете собі дозволити. Пам'ятайте, що таким чином ви робите нашу армію сильнішою. А я поки вам розкажу про наших ворогів. Про другу армію світу, яка розпочинала цю війну, ну окей, Путіна, який розпочинав цю війну з вірою, що ніхто ніколи нам не буде допомагати. Хоча я нагадаю вам все ж таки хронологію, що нам почали допомагати, коли ми відбили перший накат російської армії і показали, що наші сили, мужності, об'єднаності достатньо, щоб спиняти російську орду. Далі нам почали надавати все необхідне озброєння. І не для того, щоб виграти, відверто кажучи, а для того, щоб не програти. Тож російська пропаганда зараз стверджує, що це ми кажемо, це ми просимо у Заходу постійно боєприпаси, гроші, систему протиповітряної оборони, щоб стати тараном проти Росії.
Если вы дадите деньги, если вы дадите боеприпасы, если вы дадите новые хаймерсы, если вы дадите нам системы П В О, мы станем таким эффективным тараном, что никаких переговоров вести даже не, не нужно будет. И самое главное, вы, а имеется в виду, конечно, глобалисты, условно Запад, будете с русскими разговаривать в позиции силы, с позиции победителя. То есть это не просто демонстрация того, что они недоговороспособны, это все прекрасно понимают. Угу. Они таким образом показывают, что Украина по-прежнему аватар вот этой партии войны, и единственное, что сдерживает Украину от повышения уровня эскалации, это технические средства, которых не хватает.
Ну так, всі ж, я нагадаю вам, всі русофоби, всі проти Росії, оці всі, які пропонують все спинити, скасувати санкції, все відкотити і відновити.
Це, виявляється, ми очолюємо партію війни. Для чого все це говорять російські пропагандисти? Це просто. Просто треба переконати упороте російське населення, що треба ще мільйон вкинути в топку цієї війни, що ось-ось останні метри і вони точно зможуть взяти Україну, яка проти миру і яка хоче продовжувати війну.
Но даже, смотрите, несмотря на этот дефицит, а ведь у них действительно есть дефицит и с «Хаймерсами», и с, значит, батареями «Патриот», и с многими другими боеприпасами, они раз за разом, они раз за разом, когда происходит переговорный трек, вот обратите внимание, на системной основе после прихода Дональда Трампа делают эти провокации.
Ну, с, П- с П В О в целом. Да. Да. Мы заметили.
Все-таки они, знаете, пытаются вот одной каплей, вот знаете, капать, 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 капать и показать в какой-то момент американцам, что если вы поставите на войну, и мы будем, собственно, руками этой войны, инструментами, да, этим тем самым тараном, вы выиграете намного больше. Поэтому если бы не политическая воля и, самое главное, не ситуация на земле, в которой, ну, по всей линии соприкосновения говорит о том, что мы с позиции силы на этих переговорах, я уверен, американцы бы поддержали наших врагов.
Тож Росія просто вимушена відбиватися.
Для Зеленского, вот не то чтобы я сейчас буду его хвалить, говорят, что он, кстати, в этом смысле таком э, глобальном даже наш союзник, потому что он, ну прямо скажем, его многие действия, они помогают и нашей армии, а, они, они помогают прямо так, да, они помогают достичь победы, но,
Ну да, да. Он, он настолько отвратителен, что в качестве нашего антагониста, что является некоторым образом нашим союзником.
да, но Зеленский в этом плане, то ли у него советники мудрые, то ли, я не знаю, там кто-то ему свыше подсказал, не знаю, хотя вряд ли он там а, а, в это верит.
Ну да. Идеологическим.
Смысл в чем? Американцы продают Украине воздух. восемьсот миллиардов фонд восстановления Украины?
Нет, не восстановление.
Вы серьезно?
Процветание.
Подождите, я закончу, я закончу.
Процветание.
Процвет... Свободная зона торговли Соединенных Штатов Америки с Украиной, у которой есть Евроассоциация с Европой, а я перевожу это на экономический язык.
Нет, понятно, что это бред, все чистой воды. Да чепуха полная.
А это значит, что Украина станет огромной отмывочной, через которую европейский бизнес точно так же будут давить американский.
Росіяни ніколи нам не зможуть пробачити те, що свого часу ми обрали інший вектор, інший напрямок розвитку нашої країни. Це ж не секрет, що довгі десятиліття українці були категорично проти Європейського Союзу. Пам'ятаєте, оце вічне НАТО не так, НАТО нет, і вот це вот все. І ми були максимально проросійськими. От дурні, просто тупі дурні, от такі, які втратили куди кращу Росію, аніж сама Росія. Це була Україна з проросійськими поглядами, з російською мовою, симпатією до Путіна. Але Путіну все було мало. Судячи з усього, він бачив, що радянська людина в Україні помирає, вона просто стає занадто дорослою. І лишається молодь чи більш проєвропейські люди, які, звісно, більше ніколи не будуть дивитися в бік Росії.
І він вирішив все змінити, забрати собі територію, анексувати наш Крим, розпочати війну на Донбасі і не тільки. І, звісно, таким чином він стрімко розвернув човен нашої країни. Те, що могло тягнутися ще десятиліттями обрання нового вектора, все сталося в одну мить. Ми збагнули, що наше місце в НАТО і Європейському Союзі. Саме тому стався Майдан, саме тому стався проєвропейський курс, зміни до Конституції і не тільки. Ми більше не захотіли бути ніякою частиною Росії, ніякою Росією, зрештою просто бути собою. Тепер же повернути нас назад, я не знаю, я не уявляю, чи здатні на це політологи, політтехнологи, якісь найрозумніші люди світу, певно, ні, після всього, що ми пережили. Єдине, що залишається у пропаганди, це просто нас переконувати, що ми неправильно обрали свій вектор.
Вектор, куда идет Украина и куда бы хотела прийти США, не совпадает. Сейчас да, но мы расходимся. Те хотят большую глобальную войну с втягиванием США, мы бы хотели, ну, выйти на какое-то глобальное доминирование. Они там перечисляют варианты, что надо делать. Вывод. Проблема в Зеленском, и его надо менять. У Америки два варианта. Либо его физически просто изъять угу. оттуда, либо купить, потому что иных механизмов воздействия на него у американской администрации нет.
Точніше, що ми обираємо неправильно свою владу, що це Зеленський, який тягне нас не в той бік. Хоча я нагадаю вам, що все сталося до того, як Зеленський прийшов до влади.
Купить его можно, предложив ему сказать: слушай, давай, после войны мирное урегулирование, ты заработаешь денег больше, чем зарабатываешь сейчас.
Вот эти полтора триллиона,
В чем проблема?
И вот эти полтора триллиона или восемьсот миллиардов, о которых говорит Зеленский, это попытка его купить.
это оно и есть.
А теперь, внимание, вопрос. Я вспоминаю весь прошлый год. Мне говорили, да Зеленский уже слаб, угу. да его НАБУ съедает. Я говорю, это нам рассказывают шоу. Я и здесь тоже, кстати, об этом говорил. Он все контролирует. Тогда стоит вопрос, а кто стоит за Зеленским? Мы всегда думали американцы или кто-то говорит британцы. Транснациональные корпорации, враг номер два, которых объявил Трамп в своей стратегии национальной безопасности. Ларри Финк, который э, генеральный директор компании BlackRock, который недавно встречался с Зеленским, который новый владелец Давосского экономического форума. Это все совершенно другой масштаб денег.
До того, як Зеленський заговорив українською, до того, як Зеленський визнав, що армія мова віра, пробачте, але це має значення. До того, як Зеленський став в цілому сьогоднішнім Зеленським. Але російська пропаганда переконана, що якщо його знищити, чи якщо його купити як Януковича, то все стане на свої місця. Тільки річ в тім, що, певно, гроші пропонували, напевно, погрожували. Але це саме ваші проросійські, справді налаштовані політики могли на це піти. Далі справа і вибір за мільйонами українців, де, можливо, і не буде Зеленського, буде мінус один, але вся решта мільйонів нашого народу все одно будуть йти категорично іншим шляхом, подалі від Росії.
Просто кукловоды не те, о которых мы всегда думали.
Угу.
Мы всегда думали, что это британцы или, или американцы в лице администрации.
Угу.
Нет, это речь о больших деньгах.
Тогда простой вопрос.
И большие деньги на Украине хотят заработать еще больше денег.
Вопрос. Если тот самый глобальной корпорации Ларри Финк и так далее, и так далее, почему же он ему не говорит, давай быстрее заканчивать, тебе дадут полтора триллиона на все это, и мы уже возьмем пилу и будем пилить смету?
Очень просто. А один и шесть триллиона, которые европейцы захотели потратить на вооружение, здесь об этом рассказывал, к тридцать пятому году. Как можно это сделать? А эти компании тоже принадлежат BlackRock, если не будет российской угрозы, если не будет тлеющего конфликта.
Ой, я, до речі, забула, нам ще й збираються висовувати, висувати, засовувати. Я... Що ж депутат Журавльов збирається з нами робити, ну, враховуючи всі його нахили. Одним словом, заговорив він про ультиматум Зеленського. Зеленському, мовляв, якщо до травня не домовимось, то все, такое буде, такое начнеться.
Они ставят ультиматум Зеленскому по поводу того, что если до мая не договоришься, ну, во всяком случае, с их слов, до мая не договоришься, мы тогда выходим из переговорного процесса. Я могу сразу что не сказать, что не договоримся. Потому что вопрос-то там, в конце концов, у нас не в Донбассе стоит, мы его все равно заберем.
<laughs> Що саме, може, війна? Нет, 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 подождите. Напевно, обстріли. Тисячу дронів. Сотні ракет. Що буде? Від того, що ви будете висувати нам ультиматум. Здається, він був в двадцять другому році. Здається, так багато вже всього ми пережили, що це виглядає максимально смішно. Але річ не в тім, що ви не бачите перспективу миру через нас. Я не хочу повторюватись і підкреслювати, але зроблю це не без задоволення, що саме росіяни завжди блокують будь-які мирні процеси. Тож не треба перекладати з хворої голови на здорову. Зрештою, до першого травня вже було. Ви Київ кожен рік до дев'ятого травня берете.
А вопрос-то стоит, стоит, а что дальше будем делать? С НАТО, в которое они лезут, что будем делать там с идеологией, что будем делать вообще с русофобией, совсем. Все, ладно, ну вы живите как хотите, отдать только Донбасс, нам больше ничего не надо. Значит, не так, не так. Вот. Гарантии безопасности. А какие гарантии безопасности они могут ему дать? Ввести туда войска натовские? <laughs> Наверное, мы все-таки не согласимся с этим делом.
От мене тільки турбує одне. Після всього сказаного, зробленого, після всього, що було у Росії з Європою за ці роки, як Росія сподівається все відкотити назад. Ну, ясно, що вони думають, що і з нами вони будуть друзями, сусідами, і от це от все. Але з європейцями? Ну, в тому сенсі, що Лавров, як і всі російські чиновники і пропагандисти, в усіх бідах спочатку, звісно, звинувачують нас, ну, а другим пунктом обов'язково йде Європа. Європа заважає. Європа не те робить, Європа не тих підтримує, Європа перетворилася на партію війни.
Нас трудно обвинить в том, что мы вбивали клинья. Это Европа пыталась и пытается до сих пор вбивать клинья между России и Соединенными Штатами, усматривая в политике Соединенных Штатов при президенте Трампе некий, как они считают, крен в пользу России в ущерб интересам Европы. Но как раз вот слово «интересы» здесь очень актуально, потому что когда страна, как это делает Россия, наши друзья в Китае, в Эмиратах, в Индии, в других государствах, отстаивают свои интересы, ну, к ним относятся соответственно. Когда, вот как в случае с большинством европейских элит, они свои интересы поменяли на интересы украинского режима и всячески используют этот режим, чтобы воевать против России, уже не скрывая, и готовиться к войне напрямую со своим участием, ну, наверное, тогда к ним отношение будет такое.
Так, зрештою, зачекайте. Я хочу нагадати, що європейці купують, а ви продаєте, що нам дико не подобається, свої енергоресурси. Це що ж виходить? Давайте розберемося. Ви роками розповідаєте, що воюєте не з Україною, а з усім блоком НАТО. Ви що, спонсор НАТО? Ви допомагаєте їм підтримувати свою економіку, свою стабільність для того, щоб вони воювали проти вас? Виходить, що Росія, відправляючи на фронт русських мальчиків в трусиках, ще й заробляє гроші з тих, хто цих мальчиків вбиває? Так може ви куди гірші за українців і за натівців?
Далеко не всегда у таких крупных стран, как Россия и США, эти национальные интересы будут совпадать, но когда они совпадают, будет, ну, просто ошибкой не использовать это совпадение для того, чтобы реализовывать взаимовыгодные экономические, торговые, инвестиционные проекты. А вот когда они не совпадают, будет уже не ошибкой, а, в общем-то, преступлением позволить этому несовпадению деградировать в конфронтацию, тем более в горячую. Вот мы из этого исходим. А как выстраиваются отношения между Европой и Соединенными Штатами, мы никогда не вмешиваемся в эти процессы. Кто как себя зарекомендовал, ну так к нему и относится.
І як тільки довгі, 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 найдовші в світі канікули в Росії закінчуються, десь із барліга, насправді із наливайки, виповзає Дмитро Медведєв. Білочка при ньому, похмілля при ньому і бредові ідеї теж тут. Каже, що цілі СВО, як були заявлені, так вони і є, і нічого не змінилося. Хотілося б у он вас не Дімон спросить, це те, що мене прям турбує всі ці роки. Так, зрештою, <laughs> що таке цілі СВО? Як вони виглядають? За чотири роки ми почули про все. І захист російськомовних, тільки раніше вони жили на Донбасі, а через чотири роки виявилося, що вони живуть скрізь по Україні, то звільняти треба все.
Потім була вода в Крим, потім була денацифікація, демілітаризація. Що це таке, ми теж так і не зрозуміли, тому що занадто багато було варіацій. Кадиров говорив про дестанізацію. Одним словом, цілі С В О змінювались ледь не під кожен сезон, в залежності від того, наскільки погано йшли справи у росіян. Тож, коли він каже, що так все, як було заявлено, так і буде, хочеться запитати, по якому варіанту ми просто зараз орієнтуємося. Ну і зрештою, найголовніше, Дмитро Медведєв каже, що Росія, С В О, Путін, що вони захищають свою країну, своїх близьких, своїх найближчих людей, свою сім'ю, дітей, онуків. Тільки я хотіла би нагадати, що ніхто на життя цих нікчем не претендував. Ми жили в своїй стороні, займалися своїм, ми взагалі нація аграріїв, ми хлібороби, але нас перетворили на войовничих, нас перетворили на рексів, щоб ми захищалися. То кого і де саме Дмитро Медведєв, яких дітей та онуків захищає особисто? Хіба що пляшки з алкоголем – це його найближчі родичі.
Цели С В О были заявлены изначально президентом нашей страны Владимиром Владимировичем Путиным. Они, значит, практически с тех пор остаются неизменными, там есть нюансы какие-то, но в целом они как были, так и есть. Вот, поэтому мне бы хотелось, чтобы это произошло как можно скорее. Мы с вами по понятным причинам не жили в период Великой Отечественной войны. Я вот с дедом общался много, с одним и с другим тоже. Знаю, что было, как это происходило, но все-таки мы не видели этого. Сейчас мы это все видим. И вот при всей несхожести того, что было тогда и сейчас, главное остается одинаковым. Мы защищаем свою страну, мы защищаем своих близких, своих самых близких людей, свои семьи, детей, внуков. Это тогда было так и сейчас так. И в этом я вижу абсолютную преемственность этих событий.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте тим часом обов'язково нас підтримувати своїм лайком. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте наш сьогоднішній випуск, діліться своїми думками, емоціями і чорними жартами. І не забувайте, що в описі до цього випуску є посилання на наш збір. Для нас украй важливо підтримати Збройні Сили України, надати їм все необхідне, тож донатьте. І бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!